Для вас працює Лілія Налягака. Далі говоримо про головні події дня. Росіяни атакують Рівненщину дронами. Як повідомили в ОВА, під загрозою Сарненський район області. Крім Рівненської, є небезпека з повітря і для кількох інших областей півночі. Актуальну мапу тривог ви бачите на своїх екранах. Не нехтуйте попередженнями, подбайте про власну безпеку. Три бурові установки в Каспійському морі уразили Сили оборони України. Про таке повідомляє Генштаб. Належать вони корпорації «Лукойл» і задіюють їх для забезпечення російської окупаційної армії. Масштаби збитків уточнюють. Крім того, наші оборонці уразили пускові установки зенітного ракетного комплексу «Бук-М3» у районі Бараничевого на тимчасово окупованій Луганщині. Це ППО середньої дальності, що призначене для боротьби з аеродинамічними цілями. Є влучання і по складу матеріально-технічного підрозділу окупантів у районі Новотроїцького на тимчасово окупованій Херсонщині. У Києві запрацювали всі міські котельні. 85% будинків, які були без опалення, уже з теплом. Таке повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Фахівці перезапускають системи і проводять розповітряння мереж, щоб тепло рівномірно надходило до квартир, додав він. Ситуація з електроенергією у Києві покращиться орієнтовно до четверга, 15 січня. Про таке заявила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. За її словами, по Києву росіяни здійснили одну з наймасштабніших атак на енергетичну інфраструктуру за весь час повномасштабної війни. Ворог цілеспрямовано бив балістикою, зокрема по теплогенерувальних об'єктах. Ситуацію ускладнюють погодні умови та суттєве зниження температури. Водночас Свириденко додала, що Росія протягом тижня здійснила 44 атаки на енергетичну та критичну інфраструктури України. Без обстрілів не було жодного дня. Основні удари ворог завдав по Донецькій, Харківській, Сумській, Полтавській, Чернігівській, Київській разом із Києвом, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській та Херсонській областях. На Київщині майже 30 тисяч родин досі без електропостачання. Найскладніша ситуація в Обухівському, Фастівському та Бучанському районах. Екстрені відключення діють у Бориспільському та Броварському. Світло повернули у понад 370 тисяч обійсть. В обласній владі кажуть, ситуацію ускладнюють погодні умови. У багатьох місцях ремонтники дістаються пошкоджених ділянок пішки. На тепер в області цілодобово працюють 187 бригад енергетиків. Залізнична інфраструктура зазнала пошкоджень внаслідок нічних обстрілів росіян. Постраждала бригада вантажного локомотива, машиніст та помічник. Як повідомив голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський, під час ворожого удару поруч із локомотивом вибухнув шахед. В обох залізничників осколкові поранення. На тепер понад 60 потягів рухаються із затримками від графіка та зміненими маршрутами. Йдеться і про потяги далекого сполучення, і про міжнародні рейси.
Фахівці усувають пошкодження та формують маршрути, щоб якнайшвидше повернути поїзди до графіка. Росіяни атакували дронами селище Золочів на Харківщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Унаслідок ворожого удару частково пошкоджені приватний будинок, ангар сільгосппідприємства та цивільний автомобіль. Без постраждалих. Одна людина загинула і ще одну поранено сьогодні вдень у місті Вільнянську на Запоріжжі. У них поцілив російський дрон, повідомляє обласна військова адміністрація. Під ворожим вогнем перебувають насамперед прифронтові населені пункти – Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ, Приморське. Загалом минулої доби росіяни завдали понад 800 ударів по регіону.
Ці населені пункти усіма видами озброєнь. Чотири їх основні – це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, плюс артилерія, плюс РСЗВ і плюс авіаційна зброя, мається на увазі, це керовані авіабомби. І тому дістається, звичайно, цим населеним пунктам. Тривоги у Запоріжжі, в Запорізькій області тривають майже безперервно. Постійно ми перебуваємо під загрозами або тактичної авіації, або під можливими мопедними обстрілами. І дуже вдячні силам оборони нашої держави, які на Запорізькому відтинку, зокрема.
Росіяни вперше застосували ударний дрон «Герань-5». Про це повідомили в ГУР. Зазначають, що безпілотник завдовжки 6 метрів і має розмах крил 5,5 метрів. Більшість основних вузлів та компонентів «Герані-5» уніфіковані з іншими зразками цієї серії, але у двигуна більша тяга. Маса його бойової частини близько 90 кілограмів, а заявлена дальність ураження майже 1000 кілометрів. Новий БПЛА, за даними розвідників, складно вважати власною розробкою росіян, оскільки він надто схожий конструктивно і технологічно на іранський БПЛА «Каррар». Водночас окупанти хочуть запускати нову «Герань» з літаків Су-25, щоб збільшити дальність та здешевити використання. На півночі Покровська українські військові виявили та зірвали спробу прихованого просування більш як двох десятків окупантів. Відео оприлюднили в 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ. Росіяни намагалися скористатися погодними умовами, щоб прорвати смугу наших оборонних позицій. Але десантники вчасно виявили противника та успішно відбили атаку. Спершу ворогу завдали вогневого ураження. Відтак, російські штурмовики не змогли просуватися і змушені були ховатися в приватних будинках та підвалах. А після дорозвідки січеславські десантники ліквідували загарбників.
На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби зафіксовано 2 авіаудари. Як розказали в Генштабі ЗСУ, окупанти скинули 5 авіабомб і здійснили 98 обстрілів, зокрема 7 з РСЗВ. Стримують наступ ворога на цій ділянці фронту бійці сталевого кордону. І вони потребують для оборони дрони на оптоволокні. Адже майже 90% уражень – це робота саме таких БПЛА. Збирають хлопці також гроші, аби придбати наземні роботизовані комплекси. Реквізити банківської картки ви бачите на екрані. Також ви можете задонатити хлопцям за QR-кодом. Власне, і про ситуацію на тому відтинку фронті у нашому ефірі розказав пресофіцер штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» Іван Шевцов.
Протягом минулої доби було три штурми. Один з них якраз відбили бійці сталевого кордону в районі населеного пункту Варачини. В середньому, в принципі, тут зараз інтенсивність штурмових дій залежить від погодних умов. Чим гірші погодні умови, чим інтенсивніший сніг, тим більше ворог вдається до проведення штурмів. Адже при таких погодних умовах не можуть літати розвідувальні дрони, не можуть літати ударні дрони, і тому ворог вдається саме до штурмів. Зазвичай це відбувається або в нічний час, або в утрішній час. Взагалом, по інтенсивності, як і раніше, ворог більш активний в межах двох територіальних громад: це Хотінська і Юнаківська по Сумській області.
Додаткові санкції з Венесуели можуть зняти вже наступного тижня, щоб полегшити продаж нафти. Про таке повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. Також він планує зустрітися з керівниками МВФ та Світового банку, щоб обговорити можливість відновлення співпраці з Каракасом. Які саме обмеження можуть зняти, Бессент не поточнив, але повідомив, що майже 5 мільярдів доларів заморожених активів можуть спрямувати на відновлення венесуельської економіки.
Welfare fraud has spiraled out of where the money from the perpetrators went and are investigating whether any of the money ended up.
Додам, що напередодні ввечері президент США Дональд Трамп підписав указ, який забороняє судам або кредиторам конфісковувати нафтові доходи Венесуели на рахунках американського Мінфіну. Мовляв, ці гроші мають допомогти Венесуелі покращити економічний стан. Німеччина вживатиме суворіших заходів проти екстремістів після останньої атаки на електромережу Берліна. Про це заявив міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт. Він наголосив, що його пріоритет – безпека. Тож, крім збільшення чисельності персоналу розвідувальних служб, пакет нових заходів передбачає роботу у кіберпросторі, щоб можна було відстежувати цифрові сліди. Нагадаю, після підпалу кабельного мосту у Берліні 45 тисяч домогосподарств та понад 2 тисячі підприємств зосталися без електрики. Загалом, унаслідок найтривалішого відключення електроенергії в післявоєнній історії постраждали близько 100 тисяч людей. Відповідальність за підпал узяло на себе ліворадикальне об'єднання.
На Дніпропетровщині на фермі сироварні закликають людей долучитися до акції «Не викидай ялинки, а привези для тварин». Торік завдяки ініціативі вдалося отримати близько 1000 дерев. А це чудова вітамінна підтримка для підопічних ферми, більшість із яких вдалося вивести з-під обстрілів у прифронтовій зоні. Про все детальніше розповість Олена Мендалюк.
Ласощі чи не єдине, що може змусити єнотиху Дашу одразу прокинутися. Тварину нещодавно евакуювали з Добропілля, розповідає власниця ферми Євгенія.
Була в районі Донеччини в контактному зоопарку. Коли там був обстріл, розпустили тварин, одна родина забрала, потім інша. І наостанок Дашка потрапила в родину ДСНС, і потім він сконтактував з нами і передав нам. Вона була дуже худа, травмована, в неї були такі рани на мордочці і проблеми зі шкірою були певні. Вона дуже виліняла. От, але зараз, бачите, вона від'їлась, бока не їла.
І це не єдине поповнення на фермі.
Шведи приїжджали, вони з гуманітарною акцією приїхали в Дніпро і приїжджають відновитись. І теж намагаються допомагати кормами. І вони назвали Шейлер. Шейлер? Да? Шиншила. У неї колір, як у шиншилки просто.
Євгенія жартує, так у них формуються нові ряди третьої штурмової.
Маму привезли навесні третя штурмова бригада, тому що з Харківщини почався наступ, і вони передали нам двох козлів і оцю козочку. Ну, у нас масштабується третя штурмова. <laughs>
Нині у мешканців ферми обід, ласують делікатесом – ялинками.
Повноцінно основні корма хвойні рослини не заміняють. Вони, грубо кажучи, як вітамінний комплекс допоміжний, функціонує сезонний. Тому насправді це дуже допомагає, особливо евакуйованим тваринам, тому що життя звичайної свійської тварини на фермі, воно значно простіше. І, наприклад, ціна от мамуля, якщо порівняти, віслючка у нас є. Звичайного віслюка можна купити за 10 тисяч гривень, життя мамулі коштує вже більше 25 тисяч доларів.
Віслючку мамуля врятували з Донецького напрямку. У неї була травмована нога, тож довелося шукати, як провести надскладну операцію, зробити протез.
Вона наступила на міну, і після цього у неї була ампутація кінцівки, і в неї в цей момент загинув малюк. Протезувати тварин в умовах війни в Україні, коли цього потребують багато людей, навряд чи хтось буде. Але історія мамулі показує, наскільки весь світ підтримує Україну. Тому вона сьогодні працює як анімалотерапевт. Ми співпрацюємо багато з нашими хлопцями, дівчатами, які теж пройшли протезування.
Незважаючи на непросту історію, віслючка за якийсь час таки стала мамою, привела на світ ще одне дитинча. Загалом на фермі майже 500 тварин, левова частка з них евакуйовані. Ксенія з родиною приїжджає сюди вже понад 5 років. Для них перебування тут не просто відпочинок.
Погодувати не тільки тварин, але й, напевно, і себе цими емоціями для відновлення. Да? Це якесь таке місце, ну, коли вже так складнувато, да, ти приїжджаєш, нічого начебто особливого, але все одно ти приїжджаєш, а їдеш вже з якоюсь рівновагою.
А ще вони зголосилися до участі у акції «Не викидай ялинки, а привези для тварин».
Минулого року ми якраз таки приїжджали і привозили, цього року ще ні, бо ще ялинка стоїть, тому, можливо, трохи пізніше.
До цієї ініціативи долучилися понад 100 тисяч людей, розповідає власниця ферми. І так з'явилося тисячу хвойних дерев. Їх надсилали навіть поштою.
Ми не очікували такий жвавий попит. Це Мустафа, до речі, він евакуйований з Донеччини. Потім він жив в притулку для диких тварин з левами і тиграми, тільки уявіть. Ну, а після цього його привезли до нас. Всі хвойні гілочки і зелену частину їдять козочки, барашки, косулі у нас вільно випущені є. В дикому світі ще бобри їдять, зайці приходять, об'їдають.
З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Олексій Фадєєв уже готовий продовжити єдиний марафон. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о 17-й.
Будемо говорити про ситуацію на Харківщині, будемо говорити про ситуацію з іноземним контингентом на території України. Не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.